Доброго та гарного дня! Ми продовжуємо з вами навчатися. Ми вже знаємо з вами всі десять кроків до усмішки нашої планети. І сьогодні я пропоную зробити цікаву аплікацію, яка буде показувати нашу планету, коли ми піклуємося про неї і коли ми не дбаємо про нашу планету. Так, що нам для цього знадобиться? На сьогодні нам потрібно буде два аркуші білого паперу, фломастери або олівці. Далі вирізані ось такі квіточки з кольорового паперу, вирізані листочки з кольорового паперу, бачите, в мене їх також так ось трішки. І якесь сміття, папірці, серветки, пакетики, щось, щось таке. Починаємо працювати. Перше, що ми з вами зробимо, це намалюємо дві планети на одному аркуші і на другому. Яка в нас планета? Кругла, правильно. Ми малюємо круг. Далі ми малюємо очі. Це в нас буде весела планета, тому ми малюємо такі веселі оченята. Ось у нас вийшло ось таке обличчя. Тепер, раз це в нас планета, тож ми маємо намалювати якісь на ній материки, острови. Так, я ось так намалювала, і тепер я розфарбую. Це в мене буде зелений колір, а сама в нас планета блакитна, тому що на ній дуже багато води. На цьому аркуші ми малюємо також круг, також планету. Але малюємо сумну планету. Ця планета в нас буде дуже-дуже сумна. Тепер ми розфарбовуємо наші дві планети. Ось що в нас вийшла ось така весела планета і ось така невдоволена планета. Ми їх вирізаємо та наклеїмо на наш лепбук. Пам'ятаєте, в нас на стороні, там, де ми е, приклеювали сміття та наклеювали гру, у нас залишилася одна частинка вільна, і ми на неї наклеюємо наші дві планетки. І тепер ми працюємо з щасливою планеткою. Ті квіточки, які ми з вами вирізали, ми ось так ось робимо їй ось такий віночок і наклеюємо все це. Додаємо листочки. У нас вийшла весела планета. І тепер працюємо з невдоволеною планетою. На неї треба, бо вона ось така, про неї не дбають, і над неї треба ось так наклеїти. Замість віночка з квітів ми наклеїмо на неї обгортки від цукерок, серветки, пакети, все, що люди викидають просто так.
Ми з вами маємо визначити, якою ми хочемо бачити нашу планету. Чи ось таку засмічену, сумну та недбалу, чи веселу, щасливу в квіточках, деревах. А в нас сьогодні аплікація вийшла. Тож творіть, працюйте з задоволенням, закінчуйте свій лепбук, і ми зустрінемося з вами на останньому занятті. Бувайте!